Давайте про попередження, бо бачу, люди за міста переживають. Е, Можливо, ви переглядали міста, е, можливо, по датах, по, по загрозах, що є сказати?
Київщина в нас залишається, Одещина також долучається до цього процесу. Єдине, бачите, в, якщо брати... Сьогодні в мене був такий онлайн е- спілкування з киянами. Тільки ми закінчили спілкуватися з киянами, почалося спілкування з одеситами, особливо що стосується області. Е- Процеси, котрі не доведені до кінця, і у ворога дійсно велике бажання все ж таки позбавити такого явища, як світло, не тільки Київ, Київщину, але й Одесу, Одещину в цілому. Друга складова карта страшного суду. Дуже велика кількість запитань було стосовно Чернігівщини. І карта страшного суду, вона, на жаль, показує, що це сценарій, по-перше, по Чернігівщині не закінчений.
Там катастрофа.
Тобто вони будуть, я не знаю, гатити і бити в те, що вже розбите і зламане. А друга складова – це момент переходу в наступну область. Тобто по страшному суду і карти необмеженому вибору мова йде не тільки про ті населені пункти або області, області, про котрі ми зазвичай говоримо, котрі ми переглядаємо в етерах. Воно випадає в форматі того, що загроза може бути і для західної частини нашої країни, і е, формат е, листопада місяця, я думаю, ми зустрінемо все ж таки як зі стабілізаційними відключеннями, віяльними відключеннями для того, щоб о, мати можливість якось адаптуватися і пройти через це випробування. А, чи буде тотальний блекаут, чи буде повністю темрява і виходу ситуації не буде? Не випадає в мене такого. Тобто все одно випадає, навіть по Чернігову випадає перспектива якось або стабілізувати, або відновити ситуацію на деякий час. Потім ворог знов буде пробувати повторити цей сценарій, і ми знов будемо намагатися відновити. Але ну, до середини листопада, я думаю, ми зможемо якось взяти ситуацію під контроль, тому що випадає пошук обхідних шляхів. Проблема в тому, що ті процеси, котрі зараз робляться для того, щоб якось стабілізувати ситуацію, їх недостатньо, і ти потребуєш більше часу і більше об'єм ресурсу.
Може бути залучення третіх країн або третіх сторін для того, щоб вийти з ситуації. І мені одразу чомусь прийшла думка стосовно того, що може там наші західні партнери якось е- відсиплять трошки нам генераторів станцій і тому подібне, що в свою чергу зможе облегшити зимовий період для не тільки для Чернігова, а для і міст і населених пунктів, котрі постраждали найбільше і будуть страждати найбільше від е- впливу ворога. Друга складова із позитивного. Е- ці процеси, як...
Тільки ви в загрозах знаходите позитивне.
Ну, тут питання в тому, що не, ми ж е, кажемо про відзеркалення, тобто все одно о, процеси, котрі зараз відбуваються на нашій території, вони м, будуть програватися і на Росії, але питання в тому, що рівень адаптації набагато-набагато нижчий, і е, я розмовляв нещодавно зі своєю, своєю знайомою з Чернігова. Вона каже, я кажу, що ну як в тебе справи, що ти там? Ну та зараз підемо, там буржуйку знайшли якусь, треба буде її придумати, як поставити. Сусід мені принесе, допоможе. Е- бо діти малі, треба хату топити, а дрова я там через подругу знайду і мені їх підвезуть. Тобто для вирішення твого питання ти задієш дві людини, котрі тобі допоможуть, і вони не будуть просити, якось вимагати, потребувати, будуть допомагати. Якась згуртованість все одно присутня. На болотах цього процесу не буде. Тобто, хто перший взяв, тому і тепло. І цей процес, він може вивести людей в стан втра... людей в той стан, коли політичні еліти Росії будуть втрачати контроль над ситуацією, і це буде поступово виходити в інформаційне поле. Тобто це не буде тільки так, як е- зараз відбувається, що на Росії все чудово. Не переживайте, ми зараз всі перепони пройдемо і буде ще ліпше і краще. І в них...
І взагалі авто і пальне – то не найголовніше у світі.
Е-
Їм час переконувати в цьому населення.
е, так, так. Тут, е, ви розумієте, от наш головний плюс і мінус в цій ситуації – це все одно українська свобода слова, котра все ж таки існує. І за рахунок цього в нас є і Гончаренко, і Безуглі, і інші нагнітателі, і не тільки і ситуації. А в них Все в форматі все добре, все чудово, не переживайте. І зараз воно все одно буде виходити на передні шпальти якось, якимось чином я поки не розумію, але буде виноситися певний резонанс. Я не думаю, що це вплине на події в цілому, але це ускладнить життя політичним елітам і представникам влади Кремля в регіонах, і не тільки в регіонах. Що піде, знову ж таки, на користь, на користь нам. А, друга складова, котра мені не подобається, і, можливо, я зацікавлена людина, сторона в цих процесах і себе накрутив стосовно садочків, шкіл і тому подібне, цей процес мінування, він буде ставати дедалі більшим, і він буде охоплювати більшу кількість е- населених пунктів. І знову ж таки ми кажемо не тільки про Київщину, Одещину, Харківщину, ми кажемо про е- захід нашої країни в тому числі. Е- в нас випадає необмежений вибір, і в нас випадає ілюзія. Тобто руйнівних процесів не випадає, але момент того тонусу, котрий буде присутній, він буде досить сильно впливати на вибудову ваших планів, емоційний стан і тому подібне. Виглядає все так, наче ворог просто намагається взяти нас, вивести в стан ціпаючогося ока, і щоб ми не могли адекватно, врівноважено сприймати ці ситуації. Нагнітає все таким чином, щоб нас підштовхнути до того, що треба хоч якось закінчувати, ми вже погоджуємося на будь-які моменти, але пожинання плодів для дій ворога, вона випадає в перевернутому стані. Тому не розкисаємо.
Гарними новинами. Дайте маячок, гачечок.
Гарні новини. Новини. Коли ми не можемо знайти гарні новини в нас, ми починаємо дивитися фігові новини у ворога. Тобто, все одно, ці зустрічі, котрі зараз відбувалися, вони негативним чином будуть програватися по ворогу, тому що в нас випадає перевернута карта імператора, і в нас випадає якась підстава від е, Не основання в форматі, як підставили, підставлять е, з оточення. Не з оточення навіть по двійки кубків, партнери. Хтось дасть дуже сильного ляпаса режиму Кремля, на кого він не, е, не думав. І це, в свою чергу, досить сильно вплине ресурсним чином на ситуацію. І може з'явитися формат трійка жезлів, карта нового починання в форматі нових загроз і труднощів. Друга складова. О, із позитивного. Стосовно томагавків було дуже велика кількість питань, чи дадуть нам томагавки, чи ні. Е, дадуть. Виходячи з розкладу, насправді, все одно в нас є якась таємна домовленість, котра залишається закрита для загального розголосу. І воно випадає цікаво, воно випадає взагалі по колесниці, тобто процес, котрий вже домовлений і котрий поступово буде реалізовуватися найближчим часом. Тобто, я думаю, що це може стосуватися листопада. Друга складова, окрім того, що це ну, не томагавками єдиними, в нас випадає карта необмеженого вибору, тобто повинна бути якась вагома партія зброї, котра буде йти як, ну, понятне діло, куплена Україною, як за як таємно, як, ну, тобто формат того, що коли про неї вже скажуть, коли її використають е, проти ворога. І друга складова, от ми почали з зброї і закінчимо зброєю. Е, формат, я не знаю, як або тестування, або використовування нашої війни е, як тестовий майданчик для того, щоб зрозуміти, як працює, яку результативність дає певне озброєння, котре раніше або не використовувалося, або е, не, не бачили ми її в дії до цього часу.
М.
Е, і воно повинно досить непогано себе зарекомендувати. Тому, в принципі, не так все погано, як могло, могло бути.
Триває перемир'я в зоні ЗАЕС. Нас не обстрілюють вже четвертий день. Що буде далі?
Перевернута карта зірки, пошуки обхідних шляхів. Тобто якісь підступні обхідні шляхи. Перевернута карта зірки – це не формат е- того, що будуть, це перемир'я буде тривати. Більше того, підступні якісь дії, намагання надолужити паузу. Вежа, руйнівні процеси. Я думаю, що вони просто ці чотири дні вони будуть нас доганяти. І другий момент, перепочинок насправді набагато коротше випадає. Тобто це не буде так, що це розтягнеться на декілька тижнів, а все ж таки в форматі короткої дистанції випадає.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.